Вітаю самих найкращих на каналі. Анонс акції в АТБ 7 днів, або, як я називаю, промгрупа з 24 по 30 включно липня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. І давайте подивимося, що приготував АТБ нам на цей тиждень з 24 по 30 липня. Біопрепарати для туалетів 20 грамів за ціною 25 гривень. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Тримач для мобільного телефону 85 гривень. Набір двостороннього скотчу 50 гривень. Набір світильників з пультом 299 гривень. В наборі 3 штуки. Викрутка з бітами 169 гривень. В наборі 41 штука. Стілець складний на металевому каркасі зі знижкою 30% 279 гривень. Сушарка пластикова для посуду з рушником 179 гривень. Скрибок кухонний з тримачем. Набір 2 штуки. Кольори в асортименті 55 гривень. Лід багатофункціональний, багаторазовий для напоїв 5 штук. А в упаковці за ціною 30 гривень. Стійка крем-фарба для волосся Florex 42 гривні. Лак для нігтів, або, як я називаю, мальовидло, за ціною 38 гривень. Бомбочка для дітей у ванну 100 грамів 46 гривень. Сюрприз всередині бомбочки. Обруч для волосся в асортименті за ціною 30 гривень. Мочалка для душу у вигляді тваринок за ціною 50 гривень. Такі мочалки у вигляді тваринок, щоб зацікавити малечу до купання, яка не любить купатися. Добре, далі у нас халат, зверніть увагу, це від 100% бавовна, хороша якість, жіночий і з короткими рукавами, кольори в асортименті 299 гривень. Футболка чоловіча, 100% бавовна також, зі знижкою 145 гривень. Килимок для йоги 1,80 м на 60 розмір 299 гривень. Капці кімнатні 119 гривень. Шльопанці чоловічі в двох кольорах. Розмір з 38 по 45 за ціною 129 гривень.
Тарілка, блюдо, люмінарк, діаметр 25 см, блюдо із високими бортиками зі знижкою 40% 119 гривень. Фільтр глечик 269 гривень, також знижка 40%. І пляшка скляна для олії на 500 мл за 80 гривень. Підставка під гаряче, діаметр 20 см, 65 гривень. Чашка керамічна 350 мл 95. Банка скляна з бамбуковою кришкою на літр 700 зі знижкою 30% 159 гривень. Каструля з нержавіючої сталі зі скляною кришкою на літр 760 зі знижкою 299 гривень. Набір лійок кухонних пластикових 3 штуки в наборі за ціною 40 гривень. Ніж керамічний 21 см 109 гривень. Контейнер скляний для зберігання з пластиковою кришкою на літр 500 199. Салатник пластиковий на 3 літри 70 гривень. Подушка розмір 50 на 70 за ціною 179. Рушник кухонний розмір 40 на 60, кольори в асортименті за ціною 65 гривень. Знову буде простирадло в АТБ на резинці 100% бавовна, розмір 1,60 м на 2, 299 гривень. Саше ароматичне 30 гривень. Аромадифузор 50 мл 56 гривень. Набір серветок для прибирання із мікрофібри 7 штук 72 гривні за набір. Шторка для ванної кімнати розмір 1,80 м на 1,80 м з кільцями 109 гривень. Набір для ванної кімнати 3 предмети 179. Тримач для штор декоративний з магнітом 50 гривень. На вікно жалюзі плісировані паперові, розмір 90 на 1,80 м 249 гривень. Тримач для кабелю на 3 кабеля 40 гривень. Кошик пластиковий розмір 27 на 20 50 гривень. Іграшка дитяча 75 гривень. Іграшка машинка динозавр зі знижкою 86 гривень.
Іграшка Робот-трансформер 139. Антистрес рибка 55 гривень. Іграшка дитяча антистрес сквіш у вигляді м'яча 70 гривень. Пістолет для видування мильних бульбашок у вигляді динозавра 129 гривень. Іграшка дитяча, пістолет помпа водний за 100 гривень зі знижкою 30%. Міні-вентилятор ручний 70 гривень. Набір для маленьких принцесок, іграшка з лялькою LOL за 299 гривень. Це зі знижкою 30%. Книга серії «Сонечко в долонці» 35 гривень. Книга серії «Розмальовка для найменших» 35. Книга серії «Веселка. Готуємось до школи» 90 гривень. Книга в твердій обкладинці 169 гривень. Іграшка дитяча м'яконабивна зі знижкою 179. Фігурка сюрприз колекційна зі знижкою 30% 90 гривень. Машинка самоскид 189. Іграшка автомобіль базовий Hot Wheels за ціна одну штуку 100 гривень. Іграшка антистрес, забавні монстри. Здається, це лабубу 129 гривень. Настільна гра для найменших 249 гривень. Набір для творчості, водна розмальовка 90 гривень. Набір для піску за ціною 45 гривень. Це був весь анонс акції 7 днів. Я вам хочу побажати всього найкращого і вже зустрінемось з вами в наступному відео сьогодні. До зустрічі!